Сьогодні ми будемо копати на позиціях Першої світової війни з металошукачем Garrett AT Max у такому лісі. По Першій світовій війні тут були австро-угорські і німецькі позиції. Все, що знайду, покажу в цьому відео. Так що дивіться до кінця. Тільки що був тут такий залізний сигнал. Така гільза від Мосіни попалася. Залізна. Ну, ми продовжуємо далі шукати. У цій ямці дуже гарний сигнал попався. Ми розкопуємо. Зараз будемо дивитися. Зараз покажу, що викопав з цієї ямки. А викопав я такий снаряд з цієї ямки. Ну, не снаряд, а самий стакан. Ще на ньому є мідь. Така знахідка. Нічого, зараз продовжуємо сюди, туди-сюди пробувати щось ходити, знаходити. Всі знахідки я покажу далі. Попався такий вершок від Мосіни. Такий побитий, розплесканий. Таке теж забираємо. Та йдемо, ходимо такими гущаками, такими корчами. Ми вийдемо, може, щось знайдемо. Попалась така вилка. Не знаю, радянська, не радянська. Така піввилки алюмінієвої. Продовжуємо шукати далі. Дивіться, що я знайшов. Монеточка. Ну, сигнал був не дуже. Так, це радянська монета. Так. Зараз почищу. Покажу. Так, це є у нас або 20, або 10. 20 копійок, але не видно, який рік. Але монетка. Який гарний гриб попався. Ну, трохи червивий, але візьмемо. Знахідок не дуже. Зараз ще трошки тут походжу та й буду йти додому. Ну, знайшов таку австрійську консерву. Попав я по ній, ще метал. Таке ми, звісно, не беремо. Продовжуємо шукати далі.